В міру дослідження самого матеріалу спливають якісь деталі, якісь факти, які, якщо хочете, за своєю власною логікою вкладаються в певну систему, і лише тоді ви починаєте зауважувати, що вона відрізняється від офіційно прийнятої. Спочатку не стоїть питання так, щоб обов'язково спростувати традиційне вчення про те, що чи там погляд на те, що от Володимир похрестив киян. Але через те, що то у археологів ви прочитуєте, що масові знахідки кам'яних хрестиків є на Волині, на Київщині і в Криму. Причому хрестики VI століття. Хто дозволив? Ще ж не було хрещення. Що тут які хрестики? Відповідно, на Волині є готський слід, і в Криму є готський слід. А, так виявляється, це ідеологи не хочуть, щоб пов'язувати засвоєння християнства слов'янами від готів. Не вийде, шановні панове. Саме слово «церква». Вас ніколи не дивувало, що воно дуже нагадує кірхе. Воно ж нагадує church. В основі лежить не германське слово, в основі лежить грецьке слово «кюріаке», що означає «дім Божий». Кюрія – це Господь. Але ж за звуковою формою видно, що посередниками були германці. Далі більше, слово «піст», по-російськи «пост». Історично ближче до прототипу, бо українське «і» закрилося, я казав, в середньовіччі, в закритих складах стало звучати як «і». Але ж це ж германське «фаст». Фастен – це поститися. Тобто в усій системі християнства піст – це дуже істотне поняття. І воно засвоєне нами в германській формі. Не в грецькій, а саме в германській. Наші глядачі знають англійське слово breakfast, то знаєте, що це break, це що таке break? Ламати, порушувати, а fast – це оце і є піст. Бо ви вночі поститеся, і вранці ви ламаєте нічний піст, тобто снідаєте. Breakfast – сніданок – це зламання нічного посту. Отже, і ця частина германська. Я вже не кажу, що повно ж запозичень германських і князь. Ну, розумієте, квасному патріоту відчути, що князь – це теж германіст, це König, це king. І полк за тим же законом, що піст is fast, то уявіть собі полк is folk. Це народ всього-навсього, озброєний народ, оце вам і є полк. Ну.
І лихва, і лихвар, а це тільки в українській, інші не мають слов'янські мови, хіба що польська. І мито, і митниця, знову два готизми. Тобто слід перебування готів на Дніпрянщині, ну, помітний, бо всьому світу відомо, що у готів на Дніпрі була держава, а тут навколо нас всі знизують плечима і удають, нібито вони не знають, що це було на Дніпрі. І було чітко до 376 року, бо прийшли гуни, слов'яни зрадили готів і разом з гунами вигнали готів. Готи бідні поділилися на двоє, на дві частини, одна залишилась вірна гунам, а інша втекла аж в Іспанію. Ото там Каталонія, Гото-Аланія. Отже, є шанс перевірити, чи справді ми маємо відношення до хрещення від готів. Це до IV століття, принаймні з ознайомленням з християнством. І тому, як бачите, назва експоната «Слід ранньої євангелізації». Євангелізація – це означає ознайомлення з ученням. На відміну від вчинка чи діяння Володимира, це тільки ознайомлення. В чому сенс кроку Володимира? Він підніс це на рівень державний. Він зробив це офіційною релігією. І оце, знову ж таки, важко повірити, що це він зробив без підготовки хрещення попереднього. Тепер же з'ясовується, що впереміжку жили тут і мусульмани, і іудаїсти, і християни вже готовенькі. І у нього був вибір, на кому ж спинити вибір, на кому спинити остаточне рішення, прийняти на користь чого. Є в літопису відповідні вже відредаговані тексти, але тепер із аналізу топонімії, з аналізу словника чимраз більше стає зрозумілим, що тут було не так просто. Тут кишило від різних представників різних релігій, і зороастризм тут був. От Зарваниця – це духовний центр, який досі існує і в назві якого прочитується ім'я Зарвана, це божество зороастрійського кола. А далі не треба ходити. В зороастризмі є своя просфора, яка відповідає маці іудаїстів, яка відповідає облатці католиків. Вона називається Дрон. Так от уявіть собі прізвище Дронь, типове для тернопільчан. Недавно от трагічно загинув футболіст Дронь з франківської команди, який був родом з Монастириськи. А Монастириська – це за 18 кілометрів від Зарваниці. Тобто додаткові ознаки перебування людей, які мали оце вірування в практичному щоденному своєму житті, є.
Предстоятель Сирійської церкви Яків, святий Яків. У нього є прізвисько Барадей. В перекладі з сирійської це означає ганчірка. Чому так? Тому що він у ганчір'ї ходив, щоб втікти від спецслужб візантійських. Річ у тому, що в ті ж часи була боротьба між монофісітською церквою, яка ще не доросла до поняття трійці, і офіційним напрямком розвитку християнства триєдиний Бог. І якраз сирійська церква стояла ще на старих позиціях. І щоб не опинитися там, де його попередники опинились, він перевдягся в жебрака і тихенько до Сирії пройшов як жебрак, висвятив 200 священників, і церква була потужна, поширена аж до Китаю. А от це все приказка. А тепер починається казка. На теренах України, Дніпропетровська область, село Яковлівка, а сусіднє Бородаївка. Знову ж, Яковине чи якесь і Бородаєве. В Сумщина там є Якимівка і знову Бороданове. І таких випадків по Україні є десяток, з них половина дуже чітких і сусідні це села, в інших випадках вони в межах району. Чим це пояснити? А дуже просто. Ченці, які від імені Сирійської церкви знайомили місцеве населення з ученням християнства, ознайомили два сусідні села. Одне собі взяло ж таки Яковлівка в ім'я предстоятеля Якова, а як же ж іншому назватися? То вони зробили з Бородаївкою, та й все. От вам в двох селах Яків Барадеї. Іншовірці знищували зображення Якова Барадеї. Але відомо точно з написів, що оце його костюм. Кожен святий, якщо ви помітили, має свою форму хреста і свою традиційну форму одягу. І оцей колір шовковий персиковий хітон тільки на Якові Барадеї, ніхто більше в такому не ходить. І от італійській групі археологів вдалося розшукати зображення обличчя. По-перше, хрести такого ж типу, як на інших зображеннях знищених. Ви бачите, це той самий хрест. І головне, ось ця частинка хітона, яка відповідає решті одягу. А крім того, біля лику написано по-сирійськи, що це святий Яків.
Тобто це вже остаточний аргумент, що помилки немає. Це цікава деталь. І ще зверніть увагу, повертаючись до питання про впливи кельтської церкви, як називається Балтійське море у Костянтина Багрянородного? Це 950 рік, книжка про управління імперією. Видана паралельний текст візантійський, зліва російський, справа, Москва, 90 рік. Що ж там сказано про Балтійське море? Воно в X столітті називалося Гескофейне Таласа, тобто Шотландське море. Прошу любити і шанувати. Де Шотландія, а де Балтійське море? Чому така була назва? Бо там бували ці ченці, для них це була звичайна справа бути в Балтійському морі. Звідки вони вже пішки добиралися до всіх своїх Патрикеєвих, до всіх своїх патринців, до Колибаєвок, до Колумбаєвок, до цих Коливаней. І ще до всього треба сказати, не все так просто. Річ у тому, що Скотія Мінор, по латині це все-таки Ірландія, мала Скотія, а Скотія Майор, отільки це Шотландія, Scotland, знаєте по-англійськи. І тому Скотейне Таласа, очевидно, це все-таки насправді Ірландське море. Бо і Шотландія похрещена з Ірландії, насправді. І от ці предстоятелі, бачите, і Колумбан, і Патрік, внизу Давід і Фурса. От цікава штука. Святий Фурса. Серед ваших знайомих немає людини на прізвище Фурса. От у моєї тітоньки була колега по службі в геологічному управлінні Фурса. Нема іншого пояснення, це ім'я оцього, зверніть увагу, ірландського святого. Він помер аж у VIII столітті. Він витяг всіх своїх родичів, всіх своїх земляків, сказати б, з карти. Дивіться, тут і Давидки, і поруч вам Фурсове, і Самсон. І знову святий Самсон тільки в кельтській церкві є. Річ у тому, що і Давід, і Самсон старозавітні імена. І церква, і католицька, і православна уникали їх, особливо серед ієрархів. А кельтська церква не була в складі Римської імперії, контроль був мінімальний з Риму, і тому серед їхніх проводирів церкви є оці старозавітні імена. І не дивитися, що там в глибинці російській, дивіться, там Давидова, Давидова, Фурсова, Давидкіна, Давидова, Фурсова, Колбіна, це Колумбаївці, знову Давидовка.
Давидова, знову Колюбанський. Це саме в системі, саме в контекстах, близьке розміщення тих сіл із такими назвами, вони всі в системі вказують на присутність ченців Кельтської церкви. Спільним зусиллям Європа досягла того дивного стану, коли в цій дуже строкатій всій в цьому середовищі справді з'явилися оці вогні віри. І наш свідок дуже серйозний. Бо святий Ієронім, який переклав латинською мовою текст Святого Письма, він зробив це в Єрусалимі в IV столітті. Він помер у 420 році, на початку V століття. І саме він сказав: «Холодна скіфія зігріта вогнями віри». Так одну хвилиночку. Це яке століття? Це початок V. А Володимир яке століття? А це 10. А хрестики кам'яні, коли знайдені на Волині, а ті хрестики стосуються 6-го. Ну так поступово наша мозаїка наукова теж відновлюється. З різних свідчень, з різних ділянок, але загальна картина поступово проступає адекватна до того, що відбувалося насправді, якщо не замовчувати окремих груп фактів. Вдалося натрапити на слід еламських дієслівних основ у топонімії України. Уявіть собі, що це 1300 років до нашої ери, і це підробити неможливо. В таких кількостях цей слід знайшовся. Повторення першого складу для ітеративних так званих дієслів відбувалося саме в еламській мові, і словникові відповідності є на карті. Тетильківці, потутори, хохонів, всякі там бибелька, тобто повторення першого складу в топонімах. І вони відповідають дуже цікавим дієсловам: панувати, молитися, будувати, відбудовувати. Підключилися матеріали з генетики. Виявляється, що історія народу – це не те саме, що історія мови. Ми то й раніше це знали, але так наочно довести це стало можливим тільки вже в наш час. Виявилося, що не знайдено якихось окремих генів слов'янських, так само, як не знайдено окремих генів германських і не знайдено окремих генів романських. Натомість є генетичний маркер R1А, який вказує на скіфське минуле, який вказує R1Б на кельтське минуле, який вказує 1Б на берберське, африканське фактично минуле, на арабське минуле, це дивовижні речі, ну і на фінське минуле. І ви бачите, що Кружальця окремі, які символізують формулу генетичну кожного народу, складаються фактично з секторів тих самих кольорів. Вся Європа складена в різних пропорціях з одних і тих самих компонентів. А щодо мов, вони засвоєні пізніше, і дехто має невідповідність мови і походження. Типовий приклад – німці. Вони наполовину кельти. Тобто такі саме, як англійці, ті теж наполовину кельти. Вони втратили свою колишню кельтську мову, навчившися мови германської. Українці наполовину складаються з нащадків кукутені трипільської культури. Але не всі складаються слов'яни наполовину із нащадків кукутені трипільської культури. Тобто в своєму трипільському колі ми опиняємося найближчими генетичними родичами сербів, хорватів. Уявіть собі, грузини наполовину складаються з того самого сектора синього кольору. Уявіть собі, шведи, хто їх просив, теж наполовину мають походження трипільське. В той час, коли інша частина слов'ян – це поляки, словаки, росіяни, вони мають переважну більшість нащадків скіфського походження. У нас вони теж є, але третина або, може, трохи більше. В Києві є установа, яка робить ці аналізи. За якихось 300 євро кожен з нас може дізнатися, якого походження наші предки. От у мене таке враження, що мої предки явно гунських часів. За конструкцією я це вже і давно відчував. Ну, в Україні найбільший відсоток нащадків гунів 5, в Росії 1,5. То гунам там не було цікаво, там ліси. Зате у Франції 3, у Ірані 5, в Туреччині 4. Тобто тут вони слід свій залишили. У нас відвідала ректор Петербурзького університету професор Вербицька. Ще живий був посол Росії в Україні пан Чорномирдін. Він був на прийомі у ректора в цей час. Пані ректор Вербицька туди після відвідання нашого музею зайшла. І розмова така відбулася, що кажуть, що це в Європі. На що професор Вербицька відповіла: повірте мені, я філолог, я їжджу по цілому світу і цікавлюсь цими речами, і іншого немає у світі. Ну, добре, він дуже скромний за матеріалами, це <laughs> однозначно, і ми не беремося тут змагатися із такими потужними інформаційними імперіями, як Вікіпедія або взагалі можливості інтернету. Це інша епоха і це інший жанр. У нас це спеціалізована аудиторія, тут проходять на повному серйозі семінарські, практичні заняття для студентів сходознавчого відділення Інституту філології і для бажаючих із інших факультетів, із інших вузів, із інших міст.
Музей виконує три функції основні. По-перше, це навчальна, по-друге, це наукова і, по-третє, це просвітна. Якраз для відвідувачів з інших міст і з інших установ це реалізація просвітної функції. І разом таких відвідувачів набралося до осені минулого року 10 тисяч. Ми за 19 років існування на той час перейшли оцю межу. Як для спеціалізованої установи це значна цифра. Прибуває академік з Сербії, він чув про це, він хоче побачити, йому треба окремо провести. Прибуває пан Клод Ажеж, світило з Франції, знавець 60 мов, і уявіть собі, людина, що має 30 університетських дипломів, ну то для нього мусите проводити індивідуальне відвідування і екскурсію. Гості з Франції, пан Денис Стумен, не так давно сказав, що це йому нагадує епоху відродження і просвіти. Це мені <laughs> дуже лестить, тому що справді різнобічні сторони мови тут відображені. Рада Європи схожу установу планує в Граці. Я двічі був там, так звана майстерня. Вони хотіли почути думку людини, яка має за плечима цей досвід, але я бачу, що у них іншим шляхом пішло. Перша значна відзнака Американської ради вчених товариств, це 1999 рік, музею присуджена за лідерство у світовій науці. Підкреслено, що музей є реалізацією не тільки самої ідеї гарної, музей мов, яка ніде в світі не реалізована, але і можливості надання цих знань для інших. Як написав професор Чіленто із Неаполітанського східного університету, я можу сказати, що залишаючи цю установу, я почуваю себе морально довершенішим, повнішим буквально, якщо це сказати. Тобто, ну щось таке вони тут знаходять, що вони у себе втратили на Заході через велику спеціалізацію, через завелике заглиблення в окремі аспекти. Тут є певне цілісне бачення предмета, і це вони цінують, ці гості. Є і східні гості із Китайської Народної Республіки, просто з Китайської Республіки. Для глядачів і слухачів буде цікаво дізнатися, що це інакше називається Тайвань. Із Кореї, з Японії і, звичайно, з різних міст України. Професор Бондаренко Олександр Федорович, доктор психологічних наук, а в минулому наш випускник, англійська філологія, відзначив, що фактично тут вперше розв'язано дидактичну задачу повної орієнтаційної бази знань. Крім того, він підкреслив в своєму відгуку на докторську дисертацію «Метатеорія мовознавства», що для лінгвістики створено, для єдиної цієї науки поки що створено метатеорію. Академік Колмогоров працював над метатеорією математики, і так і відклали. Ну, ясно, що там задача <laughs> дещо складніша, ніж з філологією, але в філології вона все одно виявилася не дуже легкою. Якраз життя і пішло на те, щоб от методом перебору дійти до розв'язку, потім уже побудувати сходинки такі, щоб завести гостей. Це спільна структура з усіма біологічними науками. І це не розчаровує, тобто це називається і наші курі на сідалі ночують. Тобто спочатку в біології вам розповідають про біогеоценози, це найбільші одиниці єдності організмів різної складності, все. Потім переходять до популяційної біології чи генетики, горобці всі у світі, все інше вас не цікавить. Або герпетологи вивчають виключно цих, які плазуни, інше для них не цікаво. Ну, це відповідає і нашому такому ж вибірковому дослідженню якихось мовних груп чи сімей. Потім іде організмоцентричний підхід. Ну, це точно як наш підхід до ідіолекту. От в школі всі вивчали підручник анатомії. Він написаний з позиції організмоцентричних, незалежно, чи це африканець, чи це китаєць, чи це європеєць. І навіть такий підручник, що майже не знає відмінності між чоловіком і жінкою. Там у всіх, кажуть, одна печінка, одне серце, у всіх є два вуха, два ока. Оце вам організмоцентричний підхід. Має він своє право на існування, і таке є і в нас. От словник мови Шевченка, словник мови Пушкіна, словник мови Бальзака. От вам організмоцентричний підхід тільки що в мовознавстві. Потім іде наші граматичні і логічні ділянки, відповідають біології, гістологія, цитологія. Це наука про окремі тканини і про клітини, і закінчується молекулярною біологією. Це наші оці от фонетика і вчення про диферентеми, про ці диференційні ознаки. Знову ви бачите, від найбільшого можливого біогеоценозу дійшли до молекулярної генетики. Якби таке подавати на початку студенту-біологу, то він зразу бачить весь спектр можливостей науки, до якої він прийшов, і може вибрати свідомо, куди його душа найбільше запрошує.